Русалка. Нарешті ми навідаємося і до стихії води та до істот, що населяють її безкраї простори. І, звичайно ж, однією з найпопулярніших істот тут є русалка. Сутність, чий образ, напевно, найбільш стійко пройшов через сотні і сотні років викорінення української культури. Перші згадки про русалок датуються ще часами до нашої ери, у праслав'янську добу. Проте у цілісний, схожий на сучасний образ, русалка сформувалася за часів Київської Русі. Образ померлої жінки чи дівчини, чий дух не знає спокою, частіше за все утоплениці. Померла зберігала свою зовнішність, ставала навіть ще більш привабливою. Проте безмежна туга не давала їй відправитися до пращурів. Саме тому русалка бажала знайти кохання. Вона причаровувала молодих хлопців, звичайних мандрівників, заворожувала їх співом та манила красою. Як тільки ж чоловік наближався до води, русалка могла його схопити і затягнути під воду. Не з ненависті, а тільки з бажання позбавитися самотності та відчути кохання, щоб ця людина ніколи її не покидала. Деякі чоловіки закохувалися в русалок настільки, що самі приходили до річок та застрибували у воду, навіть не вміючи плавати. Все, щоб воз'єднатися зі своїми коханими. Як і з більшістю інших міфічних істот, русалки могли бути як злодійками та вбивцями, так могли і допомагати людям. Звичайно ж, допомогу вони надавали лише тим, хто вшановував їх, до прикладу, під час свята Русалії чи Івана Купала. Бачити ж русалок у істинному вигляді могли тільки добрі люди з чистою душею.